Вітаю вас, шановні рибалки, я Юрій Петраш, і сьогодні у нас черговий випуск. Дуже довго не було можливості виїхати на риболовлю, було дуже багато праці, але сьогодні зранку є пару годин, і сьогодні ми вирішили половити хижака. Ми знаходимось у місті Дніпро, на річці Дніпро. Це, мабуть, сама центральна часть нашого улюбленого міста. Тут, незважаючи на те, що це центр міста, тут достатньо риби, гарної риби. Зараз будемо розпочинати нашу риболовлю і по ходу я буду розповідати, якщо в нас буде щось виходити, що ми ловимо і чому ми ловимо. Поїхали! І так, друзі, розпочинаємо нашу розмову. Зараз місце, де ми ловимо, тут завжди сильна течія, і саме в цьому місці дуже частенько буває будь-яка риба. Так як в цьому місці дуже зле дно, то краще за все тут використовувати монтаж або з чупа-чупсом, або з грузиком типу дропшот. Ну, я використовую чупа-чупс, в нього найкраща проходимість в таких місцях. Коли ми ловимо чупа-чупсом, ми можемо використовувати будь-яку проводку, будь-який тип приманок, активна то або пасивна, не має значення. Головне, що приманка може проходити важкі місця. Поки ми чекаємо рибу, розповім вудку, яку я використовую на цій рибальці. Це вудка Фанатик Ларва. О! А ось Даня і дочекався першу покльовку. Ну, давайте подивимось, кого він витягне, і я розповім далі про снасті. Ну, хтось гарний, гарний, гарний. Гарний. Це навіть окунь. Ой, гарний. Дивіться, який гарний, не з човна не завжди такого можна впіймати. Так. Красавчик. Оба! <laughs> Так, цей хлопець взяв, якщо я не помиляюсь, на райдер. Райдер два і два дюйма у четвертому кольорі. Так, а ось хтось невеличкий в мене попався. Ну, зовсім невеличкий. Зовсім. Перший хлопець, який розпочав <laughs> мою рибалку. Так, ну іди гуляй, давай там, батька, діда, <laughs> всіх гукай. Ще один. Так. І це, мабуть, також окунь. Трохи менше, але гарний. Оп'ять невеличкий. Так. Зараз вже трохи відчуваю, що потрібно робити. Такі навіть складні умови для лову на джиг. Приходиться кидати вверх по течії і постійно контролювати приманку, тому що якщо трохи більше робиш паузу, приманка або грузик відразу чіпляється. Данил зараз успішно ловить на райдер два і два. Він попереді тут був і перепробував велику кучу приманок. І саме райдер два і два з'явився фаворитом. Я поки експериментую. Я, як і любий рибалка, люблю поекспериментувати. Поки що впіймав дві невеликих рибки на експериментальну приманку. Ну, подивимось, як буде далі. І якщо Данил в такому же дусі буде продовжувати, теж спробую перейти на райдер два і два. Причому, як він помітив, працює саме четвертий колір. Це такий колір унікальний. Я його дуже люблю і по судаку, і по щуці, і по окуню. Ну і ловить він круглий рік.
Забув розповісти вам про вудку, бо тоді Данило потягнув першого окуня. Е, тут такі умови, що треба робити все швидко, і риба може будь-яка. Я використовую вудку Фанатик Ларва з тестом три п'ятнадцять в довжині два п'ятдесят п'ять. В цих умовах вона, мабуть, ідеальна, тому що і кидає далеко, і якщо потрібно рибу швидко вивести на поверхню, бо тут трава, вона з цим теж дуже справляється гарно. І саме головне, проводка в таких умовах на цій вудці дуже гарна, тому що вудка має швидкий стрій, і тут дуже важно контролювати приманку, і кінчик не повинен клювати. Треба, ну, швидко підкидати приманочку і на невеликій відстані. А ось і виманив. Виманив. Щас, ах, в траву зайшов. І гарний окунь. Ех. Тільки що, от прям так волочив, волочив по дну, я колись розповідав, це хитра проводка. Волочив, волочив і не видержав. Гарний окунь зійшов. Саме важливе, одне з самих важливих, це обов'язково використання флюрокарбона. В мене зараз стоїть десь приблизно довжиною метр. І діаметр повинен бути, я думаю, не менш як нуль три. От від нуль три, нуль три, нуль тридцять п'ять, тому що його діаметр дозволяє витримувати той абразив, який є на дні.
Так, є ще один. Ну це, блін, рекорд. Я навіть не знаю, де такі великі беруться. Думаю, е, раді експерименту поставлю райдера. У Данила трохи крупніший окунь. Сьогодні щось я чемпіон по малюкам. Так, зараз пару закидань і буду переходити знову на експериментальні приманки.
Давай, давай, наверх. Ех. Ну, це вже крупніший. Крупніший. Тянув я чупа-чупса, тянув і натягнув на такого матроса. Так, ну, і приманочка злетіла. До речі, була експериментальна приманочка. Дивіться, який гарний. Просто гарнющий. Справжній дніпровський бас. Ну, будеш плисти чи будеш позувати? Пішов. Так, цей вже був дуже такий приємний і в клюванні, і в виважуванні. Тут дуже багато трави, і треба його швидко-швидко наверх. Тому така міцна вудка якраз те, що треба. В цьому році дуже багато я займаюсь розробкою і нових приманок для спінінга, і новинок для мирної риби. Починаючи, мабуть, десь з лютого двадцять четвертого року ми вже будемо анонсувати і нові приманки, і новинки для ловлі карася та коропа. Так що слідкуйте уважно завжди за нашим каналом, а починаючи з лютого особливо. Такі ми розробили гарні штуки. Поки не буду казати, що саме. Ну, думаю, вам всім дуже сподобається. Ще один запрацювала наша експериментальна приманочка. Ех, виходь!
Ой, гарний, гарний. Іди сюди. Дивіться. Дивіться, як жадібно бере. Даже трошки вам покажемо. Її не дуже видно. Зараз, ну, не можемо ми її всю показати, але у лютому покажемо. До речі, зараз неймовірна кількість приманок на ринку, і вигадати щось таке, щоб було цікаве для риби і цікавіше за те, що є зараз, дуже складно. Але в цьому році я дуже багато часу виділив на розробку як новинок для хижака, так і новинок для карася та коропа, що в наступному році, думаю, вам дуже сподобається. В цьому році дуже багато тестування, і ці тестування робляться не тільки мною, а й моїми товаришами, рибаками, в яких більше часу, як в мене. І я дуже уважно слухаю, що подобається, що не подобається. Ну і уважно дивлюсь сам, що подобається рибі. Ну, подивимось. Я впевнений, що все буде гарно, і у лютому ми вам його покажемо. А ті новинки, які будуть на карася та коропа, мабуть, у березні теж будемо вам показувати.
Друзі, ну що, будемо завершувати цей чудовий ранок. Сьогодні нам повезло з погодою, повезло з активністю риби, вдалося отримати велике задоволення і ще раз протестувати нашу нову приманочку. В завершенні, як завжди, хотілося б подякувати нашим воїнам З С У. Все це завдяки вам. Ви справжні герої, ми вами пишаємось і велика вам дяка від всіх нас. З вами, як завжди, був Юрій Петраш, і ми з вами зустрінемось в наступному випуску.